Ви знаєте, дорогі колеги, тільки покропив же ж отравою оцею. <clears throat> Ага. Думаю, там этот, ежевика поотрастала, думаю, піду поподв'язую. Взяв тапінер же ж это. Ну, воно то й було хмарно. І тут, як набігла хмара, як улупив. Ну, <clears throat> ну і хто лупив, ви вже, мабуть, до- догадалися, що лупив дощ. Ну, і камера, акумулятор сів. От, так що не вдалося засняти, як там промочив дощ. Ну, сьогодні чотирнадцяте червня. Ну, от. Значить, одинадцята година. На сьогодні теж передавали дощ на сьому годину. Ну, от, ну, доща не було. Ну. А вчора е, в день іще два рази зривався дощ і йшов. І я вам скажу, що гарний дощик пройшов. Так що я не знаю, що тепер буде з нашим експериментом. От. Е, на завтра на <clears throat> п'ятнадцяте опять передають дощ і шістнадцятого опять дощ. Ну, если що, ми все це переробимо. Ну. Ага, ну, <laughs> вчора молодець бабушка каже, каже, почуй дружину, жінку і зроби все наоборот. Ну, ага, виливаю вчора е, з відра е, в этот, у оприскувач, ага. А вона мені каже, говорить: "А що ти е, брав по три мілі, три, тридцять мілілітрів, а вимазав е, дві е, ємкості, ті, которые, які ми покупали в Києві в этом, у Велмаркеті, ага. Там пшикалки такі покупали, і от такі е, ємкості такі, думаю, хай вони там будуть. Я говорю: "Елки-палки", я говорю, ну ти молодець, бабушка, говорю. Справа в тому, що е, тридцять мілілітрів е, басти це йде на три літра, а на десять літрів сто мілілітрів. Я говорю, я ж налив і виміряв собі, говорю, сто мілілітрів, щоб покропити, і сто мілілітрів сусідки дати. Тоже, говорю, хай е, покропає, попробуєш там это все. Вот такі справи. От.
Ну, долив, <laughs> долив потім сімдесят мілілітрів туди. Это, от. Е, Подивимося, що воно буде. От, е, траву покропив, поросль, е, там у мене поросль пішла біля горіхів, побоявся, не кропив біля горіхів, а колись е, слива була, і там у двох містах пішла поросль. Ну, от. Якраз там, де я кропив е, між виноградом, між первим, е, між другим і третім рядом. Ну, <clears throat> подивимося, що воно. Ну, не знаю, сьогодні е, на чотирнадцять нуль нуль опять е, вроде дощ передавали, не знаю, буде чи не буде. От, ну, а завтра поїду. Завтра поїду, подивлюся, бо завтра і причина є поїхати. От. Подивимося. Ну, якщо що, переробимо. Переробимо, бо е, дощ зривався е, три рази вчора. От. Не знаю, може, воно і розбавило, може, воно подіє на те, що е, не та концентрація буде е, этого, этой хімії. Говорю. Ну, подивимося. Якщо що, переробимо. Так і передають і на п'ятнадцяте, і на шістнадцяте дощі. Так що такі-то справи. Так що пока, дорогі колеги, давайте непохитного здоров'я вам і вдачі і на винограднику, і в особистому житті. Давайте, бувайте здорові, до побачення.